Привіт, мої прекрасні козероги! Мене звуть Антонюк Валентина, і у нас тут таро погадашки, в яких енергіях пройде ваш місяць жовтень. Я дякую вам за те, що ви лайкаєте мої ці відео, за те, що пишете коментарі, за те, що підтримуєте мене. І я дякую вам за те, що ви підписуєтеся на мій канал, за те, що ви допомагаєте мені його популяризувати. І давайте зараз будемо дивитися, що ж там буде у вас відбуватися в жовтні. Правда, цікаво, козероги? А тут у нас Верховна Жриця. В жовтні буде якесь розкриття таємниці, або створення таємниці, або якась цікава таємнича ситуація. Можливо, буде якийсь, знаєте, проект, який потрібно тримати в таємниці, тому що на дні колоди у нас вісімка, у нас троєчка пентаклей, і в принципі це може бути така ситуація, коли потрібно десь щось не розповідати. Можливо, навпаки, дізнаєтесь про якусь таємницю, а можливо, місяць, коли потрібно йти в езотеричні здібності, в саморозвиток, в знання, прислухатися до себе, навчитися відчувати себе, розуміти себе, знаходити з собою певні якісь контакти. А сімка мечів. Карта говорить про те, що час позбутися всього того, що вам не потрібно. І в жовтні це якраз період, коли треба виконати те, що вам не треба, те, що вас тягне донизу, те, що не дає вам реалізації, не дає росту, не дає можливостей. І це вже потрібно позбутися. Так, наступна карта у нас. А, Рицар Пентаклів говорить про те, що у вас, можливо, будуть в жовтні якісь творчі, не творчі, а фінансові пропозиції. Можливо, буде підвищення зарплати, можливо, будуть подарунки. Це буде якесь таке активне, нове, можливо, це будуть нові проекти, які вам будуть пропонувати, якісь нові реалізації, перехід на новий рівень, нові якісь, можливо, прийдеться йти, інф-, отримувати знання у сфері продаж, в сфері, сфері саморозвитку. І, звісно ж, рицар жезлів. Також карта говорить про те, що прийдеться кудись йти, бігти, щось робити, розправляти свої крила, давати свою енергію. Це також буде досить активно, досить швидко, досить рішуче. І це буде вести вас до розвитку. Зараз подивимося. Да, це буде вести вас до якихось фінансів. Я не можу вам сказати, що це буде прям великий якийсь там фінансовий, супер неймовірний результат, але це пов'язано тільки з тим, що ви боїтесь. Тому що ви боїтесь. Ви десь собі не довіряєте, десь ви не впевнені, але вам потрібно це для того, щоб рости далі. Тут прям карти випадають, зараз я подивлюся, що за історію вони хочуть вам розказати. Все не просто так. Карти говорять про те, що, можливо, в жовтні у вас буде така ситуація, коли вам будуть щось пропонувати, і доволі буде цікава пропозиція, творча пропозиція, і ви будете боятися за це взятися, будете хвилюватися, чи потрібно мені, а чи дійсно я цього потребую, а чи дійсно це мені допоможе, і в, в цьому роді. Так, дивимося далі. Так, що ж там вас чекає?
Час подивитися на підвішену якусь ситуацію під іншим вуглом. Не боятися, не боятися, що у вас щось не вийде, це неправда. Не впадати в жертву, не впадати у відчай, дозволити собі по-іншому подумати, тому що завжди є якийсь вихід, завжди є результат. Але для того, щоб піти в цей результат, треба, треба не зливати енергію. А ви як боїтеся, ви як злили свою енергію туди, куди не потрібно, і треба її вже піти відновити для того, щоб піти далі. Так, і хвилюєтеся, що, можливо, десь не вистачить фінансів, десь неправильно щось зробите. Ну це неправ... ну, це неправда. Фінансів вистачить і доволі ви відчуєте це, тому що тут королева у нас Пентаклів, вона вже дивиться на процес, вона наблюдає за цим процесом здалека, і, знаєте, як захід сонця, і де вже якийсь результат є. Тобто вона вже насолоджується тим моментом, що вона зробила, і в неї все вийшло. Просто довіряйте собі і робіть так, як ви відчуваєте за потрібним. Головне, тому що в нас тут випадає карта правосуддя, головне, робіть по закону, чесно, впевнено, не обманюючи нікого і головне, не обманюючи себе, тому що ця карта кармічна, вона швидко, швидко наказує. По правосуддю швидко отримуєте наказання, десь там налажали і отримали, розумієте, про що я? Тому навіть можна подумати так, слідкуйте за документами, слідкуйте за питаннями з документами, може в когось будуть якісь перевірки, якісь ситуації пов'язані з документами, тому будьте чесними. І якщо коли будете чесними, будете насолоджуватися процесом, будете пожинати плоди, будете е, захоплюватися, знаєте, наблюдати за своїми результатами е, і просто відпочивати, тому що дев'яточка кубків, карта е, впевненості, насолоди, результату, я щасливий, а у мене все є, є те, про що я мрію, те, чого я хочу, і те, чого я бажаю, і я щасливий, оце задоволення внутрішнє, вау, я прям, знаєте, я взяла все, що мені потрібно від цього життя. Так, ну що, що хочу вам сказати? Наступна колода, мої любі, прекрасні. І тут у нас імператор. Карта говорить про те, що час вже активно планувати якісь дії для того, щоб досягнути того, чого ви хочете. Створювати моменти в вашому житті, про які ви мрієте, тому що тільки від вас залежить, якою буде ваша імперія. Для жінок це також є можливість зустрітися з чоловіком, нові цікаві знайомства з імператором, з доволі таким впевненим, але він може бути там деспотичний, може бути доволі сильний, вольовий чоловік. Залежно, ну там ми, ми не дивимося зараз в подробиці, тому що це загальний розклад, і я не хочу, знаєте, все, що говорю, воно, в принципі, може збуватися, тому ми дивимося тільки в ситуацію, доволі впевненість, успішність. Головне, не зливайте Тут п'ятерочка жезлів, не зливайте свою енергію на непотрібне, на якусь внутрішню боротьбу, на зовнішню боротьбу з тим, хто вам не потрібен, в словесну боротьбу, можливо, навіть з цим імператором. Друзі, потрібно завжди економити свою енергію і не зливати її на те, що не потрібно. Це обесцінювання себе, обесцінювання інших. Це зайве. Я люблю себе, я є цінність і мені байдуже. Розумієте, про що я? Тому що я вибираю себе, я виберу себе, і я йду в те, про що я мрію, і я цього досягаю. І п'ятерочка кубків також у нас тут випадає. Карта говорить про те, що ви можете зливати свою енергію туди, куди не потрібно, на якісь невиправдані події, виправдані цілі, виправдані дії. Ви, ви як зливаєте свою енергію на те, що вже зламалося, те, що не актуальне, хоча є дуже багато навколо вас нових можливостей, нових планів, нових реалізацій, нових звершень. Але ви як цього не бачите, ви чомусь думаєте, що ви чогось не варті, недостойні і це все. Ні, неправда. Всього достойні, всього варті, і просто йдіть в це. Тому що по п'ятерочці кубків е, сама карта говорить про те, що вас більше, ніж ви думаєте. І дев'яточка жезлів також говорить про те, що десь берете відповідальність на себе, тягнете цю відповідальність і знову ж таки зливаєте свою енергію туди, куди не потрібно. Відпустіть десяточку кубків, відпустіть те, що не ваше, відпустіть оту, знаєте, важкість спини, відповідальність, яку тягнете на собі, тому що ви ж сам можете, ви ж сильні. Давайте, що буде, коли відпустите? Буде цікаво. Будете пожинати плоди, будете радіти своїм результатам, буде якісь фінансові досягання, буде перехід на новий рівень, будете розуміти, знаєте, яка ви цінність, чого ви варті і що ви дійсно варті всього-всього самого найкращого і навіть більшого. Так, що у нас тут буде говорити нам наступна колода, зараз будемо дивитися. Наступна колода хоче з вами дуже сильно також поспілкуватися. І перша у нас карта, троєчка пентаклів, говорить про те, що е, доволі буде сам по собі місяць жовтень для вас продуктивний, будете працювати, працювати в компанії, е, в команді, але будете відчувати, що хочете і спроможні на більше, тому що у вас більше знань, ніж ви думаєте, що ви варті чогось більшого, можливо, десь захочеться втекти від цього світу, захочеться побути на самоті, а також ем, захочеться, можливо, вже не просто побути на самоті, а вийти з цієї самоти і піти в щось нове, тобто відчуття одинокості, знаєте, тут випадає карта двоєчка кубків, захочеться кохання, і вже жовтень період якраз зустріти те кохання, Знайти людину, з якою ви зможете щось створити, піти в щось нове, в любов, в реалізацію, але для цього треба відпустити все те старе, неактуальне, неактивне, відпустити швидко. Отак, відрізали, відрубали, так, все, до побачення, мені не цікаво і я йду далі, тому що я є цінність, я є любов до себе, я знаю, чого я хочу і я цього варта. І у нас все правильно, я, я є цінність, я цього хочу, я цього варта, випадає королева пентаклів. Я багата, я успішна, я в достатку, я знаю, чого я хочу, я вмію правильно розпоряджатися своїм життям, я вмію правильно і розумно говорити, я лаконічна, я мислю, я знаю, чого я хочу, я знаю, як я це хочу. Розумієте, про що я? І якраз ви це все отримаєте. І, до речі, може бути навіть у когось знайомство, яке приведе до одруження, до переходу на новий рівень ваших якихось відносин, до чогось нового. Так, і що ж хочуть вам сказати послання від ангелів, що хочуть сказати вам ангели? Так, тут буде також дві карти. І перша карта — королева динарів. Перед цим була королева динарів, теж королева пентаклів. Е, турботливість, е, успішність, пристрасть, е, свобода думки, легкість, знаєте, така свідомість. Приділяйте час тим, хто вас оточує, проявляйте розумний підхід, відноситесь з розумінням до проблем і приймайте ці проблеми, тому що ви з легкістю можете ви їх вирішити, тому що у вас на це достатньо енергії, ви знаєте, як це зробити. І десятка мечів говорить про те, що якийсь кінець важких ситуацій, перехід на новий рівень, потрібно щось змінити. І очікуйте в цих змінах всього самого найкращого. Можливо, потрібно десь відновитися, десь відпочити, десь переналаштуватися для того, щоб піти вже далі. І для вас жовтень буде саме таким місяцем. Просто вірте в себе. Друзі, дякую вам за те, що додивилися відео до кінця. Дякую вам за вподобайки. І не забуваємо про те, що це загальний, а не індивідуальний розклад. Можливо, десь в чомусь всім він підходити не може за особистими розкладами. Пишіть мені в особисті повідомлення, тут буде під відео посилання на мій інстаграм. Всім па-па!